Всім доброго дня! Сьогодні на ремонті у нас буде отакий от перетворювач мережевий. Так, ось так він вигляд, підключення виглядає. Це виробництво Російської Федерації, а електроніка Новосибірськ. Ну, подивимося, що там він всередині, що, як він виглядає. Зовні виглядає так. Заявлена потужність тисяча вісімсот ватт. Акумулятор на дванадцять, дванадцять вольтовий. Так, ну, зроблений з нержавіючої сталі повністю. Тут маємо з цього боку два вентилятори, які прикручені гвинтами. Але сам корпус весь зібраний на кльопках. Треба висвердлювати. Залишилося ще дві кльопки. Висвердлю, відкрию. А так зроблений, ну, корпус зобраний гарно. Подивимося всередині. Так, розібрав я корпус. Побачив тут усередині не дуже приємні для мене, як для ремонтного персоналу, речі. Це те, що плата так, же, так само, як і корпус, зібраний на кльопки. Щоб зняти її, дістати, треба висверлювати кльопки. Ну і зібрано, як бачите, до радіатора прикручено звичайними гвинт-саморізами для гіпсокартону по металу через шайби. Проблема у чому? Проблема: перетворювач працює, на вихід видає. Коли підключаєш мережу, то есть перейшов він у режим байпас, побачив мережу, показує, що дає зарядку, але він її не дає. Напруга не змінюється і нема струму. Налаштування я перевірив, змінив, тому що в мене гелевий маленький підключений. Поставив струм два ампери, зарядки і підтримка один ампер. Але він, ну, треба знімати плату, дивитись, щось вийшло з ладу.
Чому він не дає? Нема опису від власника, що з ним, як це сталося, чому він перестав заряджати. Будемо шукати на осліпки. Так, ось так має, такий вигляд має плата з другого боку. Стоїть два контролери S T M тридцять два, один та другий. Так, стоїть мікросхема для живлення T N I і стоїть топ двісті п'ятдесят дев'ять Y N для зарядки акумулятора. І якраз вона вийшла з ладу. Тут замкнуто, ну, замикання між сьорсом і контролем вихідного струму під заміну. двісті п'ятдесят дев'ятої продажу в Україні немає. Будемо ставити двісті шістдесят першу. Вона є в наявності. Так, ну як поставлю, зберу. Продовжимо. Так, завершуючи відео з інвертором. Так, зібрав плату в корпус та замінив топ двісті п'ятдесят дев'ять, поставив топ двісті шістдесят один, але цим всім не закінчилось. Там <clears throat> дзвонили спочатку справ-, як справні, там був, був <clears throat> вісімсот сімнадцятий транзистор і стабілітрон на шість і два вольта. Але <clears throat> транзистор, як виявилося, був пробитий. Ну, замінив всю мілку ес ем де, щоб не розбирати знову. Так, зараз працюємо від акумулятора. п'ятдесят ватт показує він навантаження, двісті двадцять на лампа розжарювання. Так, двісті двадцять на виході. Так, підключив великий акумулятор. Так, даємо режим. Так, включив режим байпас і пішла зарядка десять ампер. Включив, вімкнулися вентилятори. Все. Вважаю, що ремонт завершений. Буду відправляти власникові.